Друзі, привіт! Ми сьогодні приїхали на виробництво і хочемо вам показати чергову велику партію мангалів. Ось подивіться, 4 повних палети вже запаковані. До речі, бачу керівника виробництва, і зараз ми з ним поспілкуємося, що ж за мангали тут запаковані.
Добрый день. Смотрите, здесь у нас представлена <clears throat> версия, это Smart 2 мм низкий, Кемпинг 2 мм высокий и Company 3 мм низкий.
Євген Євгенович, скільки тут всього запаковано мангалів?
Ну, на каждом поддоне по 80 штук.
Це виходить 160 мангалів, так?
Так.
А скільки приблизно часу у вас пішло на те, щоб їх виготовити?
Ну, приблизительно 4 дня.
В принципі, круто. З вами дуже вдало приїхали на виробництво, і нам вдалося поспілкуватися з керівником. Як ви зрозуміли, це одні з найпопулярніших моделей мангалів, які замовляють у нас. Варіанти є різні. Є варіант 2 мм, 3 мм, 4 мм товщиною металу. Тобто можна обрати будь-який. І, як ви зрозуміли, навіть таку велику партію можна виготовити буквально до тижня часу на це йде виробництво. Замовляйте мангали на нашому сайті або за номером телефону. Вам допоможуть у цьому наші менеджери.